Усім привіт! З вами я, Alexa Grin. Сьогодні ми граємо в Left four Dead. Знаєте, цю легендарну гру від компанії Valve. Це взагалі просто класна ігра. Я граю за зомбі заражених.
Vayan por ellos. Hay uno que está solo.
О, мене вбили сразу. Жах. А ну-ка, не може якось параметри м, аудіо.
Se lo pasa uno. Que vaya con mató, mató, mató.
М, Так. Тут вроді я вже полазив. О, плівальщиця, ну непогано. Непогано. Непоганий зомбі, кстати, да. Все. На. Все, так я ще й трошки по урону буду, ну, хоча б якась користь по урону. сто сорок наніс. Але я вже в кінці загрузився, і за цього в мене і так і мало урону. Зараз ми будемо за людей. За людей я не дуже люблю, звичайно, грати, бо тому що вони якісь, ну, дуже важко. За людей важко грати, чим важче за, чим за заражених. І це прям вам чиста правда. Що я не хочу перший виходити, лучше ви перші виходите. Опа. Все, <laughs> на мене вже зажукей. Треба головне, щоб жирний зараз не підійшов. О, плювальщиця. По звукам товстого не чути. Опа. А от і жирний появився вже й. А, куди? Ще й курильщик. Ну я ж кажу, за них набагато легше грати, чим за людей.
Надо осмотреть дом.
О, я вбив, я спас. Так. Спас чувака. О, бомбочка.
Граната, ложись! Осторожно!
Хай всі зомбака, зомбаки туди збігаються. Бліна! Все-таки він, мене, він в мене попав. Та відталкуємо. Все, вбили вже.
Сюда, народ!
Осторожно!
Так, дробовик.
Курильщик! Хватит, может быть?
Курильчик, головне, щоб він не скурився.
Нет, нет.
О, я вбив його, оказується. Даже так. Щось я десь чув.
По мне!
Звуки. Десь тут був охотник. Тепер, здається, немає.
Осторожнее!
Хтось вистрелив так. О, коктейль. Ні, давайте це спочатку. Розбиваємо вікно.
Граната!
Блін, наверное, я неправильно трохи зробив, що я її викинув. Зараз вона б пригодилась би. Ну, коктейль це тільки тоді, коли вже танк буде. Це коктейль треба використовувати тільки тоді.
Нам осталось только продержаться до прибытия лодки.
Це я вам залізобетонно говорю.
Здесь есть коктейль Молотова.
Бомбу кидаємо. Стріляємо по цих кущах. Блін, жирний ще й облював мене. Ого. Щось да, вас тут дуже багато розвелося. Зараз треба порішати з вами.
Хватит уже стрелять по мне!
А ну-ка, десь може цих. Треба по цих стріляти більше.
Осторожней с оружием!
По оружию. Ой, по цих.
Хватит уже!
Більше по заражених таких ігроках треба більше стріляти, чим по цих мілких.
Эй, приятель, это вовсе не смешно!
Ці мілкі, вони не таку небезпеку представляють з себе, як їхні брати старші. Ну, треба тут просто бути. Всегда внутрі. Опа, курильщик! Блін, я його не вбив, не хватило трохи. Громіла тут. Побіг.
Ух ти що. Я вбив. Ну все, вбив курильщика. Блін, не тікайте від мене, куди? Мене ж тут вбити можуть тепер. Я тут один, це дуже небезпечно.
Тут оружие!
Де танк? Я вже на готові. Так, почекайте. Вилікуватись.
Прикрой меня! Осторожно!
Стрибаємо звідси, коротше, да?
Классный выстрел!
Де він? Чути звуки, але ну, він на контролі. Ох, танк загорівся! Взриваємо толстяка. Він побіг в воду. Ну ладно, тушись. Ми те знов запалимо, не бійся. Це дуже для курильщика теж дуже воно таке небезпека. Так. О! Тут два вже танка! Чи ні? А, то був не танк, він. Я геть не почув, як він бігає. Він настільки тихо ходить. Це просто жах. Де танк? Я не розумію, де він. Там десь курильщик був. Ми вбили танк так быстро? Хм. Блін, жирний. Жирний жиробас. Тут дирка ця от мене напрягає. Блін. На! Мочим їх. Ну як, стараємось мочити їх хоча б. О, у мене патрони закончились до дробовика, здає, оказується вже.
Я хоча б з дігла буду стріляти. Більше ж нема з чого. А! Де другий? Де мій кореш той? Чого мене не хоче ніхто спасти? Все, мінус громіла. Поможіть мені, пожалуйста. Пожалуйста.
Идите сюда и помогите уже!
Мене ніхто не хоче спасати. О, спасають, мене спасають. Мені повезло. Мене спасають наконец-то. На, мінус курильщик. О, а тут же ж. Тут же ж повно зброї, чого ж я не бачив, а я з дігла якогось о, обісраного. Так, лікуємося. Ну, хоча ми вже, ну, близько до перемоги, але, ну, здоров'я треба. Все одно, ще поки що корабель не видно. А! Вбий! На мінус. Тепер вже все, тепер вже мене навряд спасуть. Ну ти мене не втопиш. Козьол. Ще той, блін. Все, замочили мене, коротше, тут. Я нікого не бачу даже. Все, мене вже не спасуть. Е, куди? Не виганяйте. Все, мене вигнали. Це ужас. Взяли, вигнали мене. Давайте сюди зайдемо. Хоча я особо так погано і не грав, наче. Взяли, вигнали. Що за дискримінація? Не розумію їх. М-да. Завантажується. Чо так довго? Не можна швидше, чи що? Ну не можна.
Так, о. О, все, коротше. Удалили опять. Ну, тоді будемо на цьому закінчувати. Ладно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. З вами, як завжди, був Alexa Grin. Сьогодні ми грали в Left four Dead два від компанії Valve, як бачите, не дуже я сподобався ігрокам в цій грі. Ну, з вами був Alexa Grin. І всім пока.